Слава Богу, брати і сестри! Вітаємо вас любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам! Сьогодні ми маємо гарний день. Бог благословив нас. Бог послав чудову погоду і дав нам добру нагоду бути свідками, як люди вступають в заповіт з Богом через водне хрещення, пообіцявши служити йому добрій чистій совісті до кінця свого життя. Я згадую своє день хрещення. Рівно 45 років проминуло від того часу, коли Господь покликав мене І я пообіцяв йому служити добрій чистій совісті до кінця свого життя. Дякую Богові. Ми дякуємо Богові, що це продовжується дійство. І сьогодні ми свідки, як 5 чоловік вступило в завіт з Богом. Ми подякуємо Богові і попросимо благословення на це богослуження. Хай Господь благословить нас. Встанемо, помолимося. Дякуємо Тобі, Господь, за цей добрий день, який Ти дав нам, за те, що Ти прикладаєш, Боже, душі до церкви, і церква Твоя росте. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти любові Бог, мира Бог, спасіння Бог і життя Бог. Дякую Тобі. Благослови наше богослуження, благослови участя в заповіді Твоїй, щоб кожна душа з благоговінням і страхом протягнула руку, не на осудження, але на спасіння. І Ти був би прославлений цей день. Боже, згадую нашу країну. Дай мир нашому краї. Припини це лихо, гора і біди. Припини це зло. І дай милість, Господь, для нашого народу, для нашого краю. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа, щоб Євангелія ще Твоя звіщалась, щоб Царство Твоє ширилось і багато людей пізнало правду Твою. Ми просимо це для слави Твоєї, наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Будемо всі разом співати «Не розкаже потік гомінливий».
Слава Ісусу Христу! Присядьте, брати і сестри. У нас зараз буде така частина нашого служіння, привітання і вручення свідоцтв про хрещення. Радіємо з того, що Господь поповнює нашу церкву. Це пам'ятна дата, і як ви чули, вона дійсно є пам'ятна. 45 років Микола Прокопович пам'ятає. І ви будете, і кожен із нас пам'ятати той день, коли ви і я заключали завіт з Господом. Тому що це справа не з людиною, це справа з Богом. Вас ніхто не заставляв. Я навіть сьогодні дивився і скільки разів був присутній на хрещенні, ще ні разу не бачив, що когось силою хрестили. Ви самі зайшли в воду, ну і самі з води вас відпустили, ви вийшли. Але ми радіємо з вами. Нам приємно. Хай Бог благословить вас, ваше життя, сім'ї. Пам'ятайте, що ви пообіцяли Богові служити, виконувати волю Його, Слово Його, берегти себе в чистоті і святості, сумління своє, дороги свої, життя своє.
Без Бога ви, я і кожен із нас не зможемо це зробити. Але апостол Павло казав: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тому ми всі і ви зможемо пройти дорогу, зберігаючи Богові вірність, лише коли ми будемо в тісних відносинах з Ісусом. Тим, хто подарував спасіння нам, тим, хто простив нас, тим, хто звільнив нас від рабства гріха, з тим, хто пообіцяв для нас небесну спадщину. І ми читаємо в посланні першому Петра, що спадщина в небі вона вже є приготовлена, нев'януча, захована вона так, збережена, іншими словами, вона в безпеці. Спадщина належить для кого? Для дітей, які є спадкоємцями. Тому через Ісуса Христа ви і ми є співспадкоємці або спадкоємці небесної спадщини, тієї небесної оселі, яку Ісус для нас всіх приготував. Тому ми маємо для кого жити, для кого служити, пам'ятаючи, що прийде час, все те, що тут на землі, воно буде залишене, але ми підемо до того Господа, до нашого Ісуса, який так сильно полюбив нас. Тому хай Бог благословить вас по-особливому в цей день. Це для вас пам'ятний день, 7 липня 2024 рік. Ми будемо зараз вручати свідоцтво, ви по черзі будете виходити, ми будемо дарувати вам свідоцтво, Біблію, яке є Боже Слово. І на пам'ять квітку. Квітка пов'яне, але пам'ять хай залишиться. І тут в кожному свідоцтві ви знайдете такий текст і можете не раз перегортати його, згадуючи його, повертатися до нього. Це слова обітниці. Не бійся з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Хай ці слова залишаться в вашому серці, в нашому, брати, сестри, що Ісус, Господь наш і Бог нас, Він є той, який береже, охороняє нас. Тому я буду зачитувати, і по черзі ви будете приходити, всі ті, хто на першій лавці, Федя ні, Федя вже свого часу приходив. <laughs> Тому хай Господь благословить. Отож, свідоцтво про хрещення видане Ставиській Вікторії Сергіївні. Просимо. Беріть квіточку. Так, вітаю. Хай Бог благословить.
Довір'я Господу, Він проведе.
Наступне свідоцтво про хрещення Новаковській Олені Володимирівні. Довгоочікувана подія, яка звершилася. Нарешті, хай Бог благословить вас.
Будь вірна Господу. Господь любить тебе.
Кравчук Соломія Олександрівна. Боже благословінь.
Дай Господу дорогу свою. Він проведе.
Найдюк Ольга Миколаївна. Так, вітаємо, хай Бог благословить.
Служи Господу.
І останнє свідоцтво для брата Шкварченко Олександр Олександрович. Вітаємо. Хай Бог благословить. Вищим вже не рости. В Господі хіба зростай, хай Бог благословить. Добре, ми зараз, брати і сестри, звершимо молитву за наших братів і сестер, за наших хрещаємих. Хай Господь благословить в щирості. Насамперед подякуємо Богові за них і попросимо Божого благословення для них. Молитву звершить Микола Прокопович, а нам всім піднятися.
Дякую тобі ще раз, Господь, ще раз, багато раз дякую, що ти продовжуєш спасати людей, продовжуєш кликати на дорогу спасіння, продовжуєш поповнювати церкву свою спасенними душами.
Слава тобі, Ісус!
Господи, і сьогодні ми знову, ми дякуємо Тобі за ці спасені душі, за 5 душ, Господь.
Хвала тобі, Боже наш!
Боже, умнож ще більше, Господь, щоб ще багато людей пізнало Тебе. Благослови їхній початок дороги, Господь, на дорогу спасіння. Хай вірність Тобі буде до кінця, скільки Ти назначив днів життя їх, щоб вони переможно пройшли, довірившись Тобі, вклавши свою долю в Твої руки. Господи, і з Тобою все гаразд. Ти дасиш силу, Ти дасиш поміч, Ти дасиш захист, і вони пройдуть.
Так.
З Тобою, Господь. Благословляємо Твоє ім'я і благослови їхні сім'ї, їхнє майбутнє, долю в Твої руки поручаємо.
Благословляй.
Слава Тобі хай буде навіки. Амінь.
Амінь.